Слава Україні! Вітаю товариство! Сьогодні проведемо реставрацію ось по такому артефакту, можна сказати. Це зажигалка австрійська Першої світової війни. Ось так вона виглядає. Ось така вона у нас. Це черкало нам треба буде припаяти, щоб воно було ось такий от вигляд мало. Це воно так було колись. Будемо заміняти це коліщатко, що черкає кремній, і відновлювати її до такого стану, яка вона була колись. Попробуємо, не знаю, що вийде, але думаю, що має получитись так, як вона мала бути. Ну, тут вже всі ці от, низ, що відкручується, він, я вже його пропалив був і відкрутив, ну, трошки розробив, щоб можна було відкручувати, щоб це вже не знімати. От, тут у нас низ відкручується. І сюди, де вставляється пружинка і кремній, також я його вже розробив, щоб воно нормально відкручувалося. Далі у нас будемо заміняти коліщатко і далі по цьому будемо пробувати, як воно у нас буде получатися. Ну що ж, погнали! І так, починаємо з шабера. І зараз нам треба це кольцо витягнути. Є, висверлили. Тепер ми його, треба нам якось його витягнути звідти. О, є. От і то колечко нам вилізло, добре. Помаленьку по запчастинах розбираємо.
Так. О, супер. Супер, супер. Перше нам би з тої сторони. Є. Так. То у нас є. Добре. І так, продовжуємо. І так, це ми все вичистили, почистили. Ось. Так, і далі продовжуємо. Далі у нас так. Треба нам витягнути з середини. Ух, та вата вже 100 років тут пробула, може і більше. Зараз ми бачимо вату, якій 100 років. <laughs> Так, витягуємо зараз звідти ту всю вату і будемо замочувати в хімії і відновляти до такого стану, щоб воно було вже в гарному вигляді. Так, коли вже я зачищу від бруду їх, буде вже мати гарний вигляд, тоді будемо вставляти сюди кольцо, будемо припаювати його і далі вже будемо дивитися, нову вату вставляти, новий гнот вставляти і тому подібне. Будемо продовжувати. І так, витягнули ми ту всю вату і зачистив я, зробив таку поверхневу чистку цього всього бруду, нальоту, що було на ній. І зараз такою хімією трошки пройду, щоб вона розм'якшила ті окисли, які ще осталися. Вона йому трошки допоможе їм, вірніше тим окислам і цей. Тоді буде легше її шліфувати. Отак. Цю вату ми потім назад засунемо туди в середину. Їй хоч 100 років, але їй нічого не бракує ще. Вона ще така нормальна. Ось підготував запчастини, які нам потрібно буде. Ось у цього нижнього, що вкручується. Підготував отаких дві резиночки, які герметично мають тримати. От одна менша в середину, туди йде, потім більша сюди сідає зверху. Ось. Колечко, пружинка і штопор, яким будемо штопорити от колечко там всередині. Це все в процесі побачите.
І потім будемо припаювати цей. Ну, зараз на даний момент трошки поприймає хімічні ванни. І в процесі далі покажу вам, що будемо робити далі. І так, продовжуємо нашу реставрацію. Зараз покажу вам, що я зробив. Я так подумав, ми не будемо якусь другу вату ставити. Поставимо ту саму вату, яка в ній була, її рідну. Вона ще не є така дуже якась сильна, що вона сипеться. Ну, трошки сипеться, але ще думаю, що буде впитувати бензину і нормально буде. Ваті 100 років. І так, що я зробив? Я припаяв ось це черкало, цю трубочку сюди. Ну, не є з мене такий серйозний паяльник, можна сказати, бо я то не вмію так добре, але якось так вийшло. От.
А получилося супер.
Та, ніби більш-менш нормально. Ось. Тою хімією я помастив і потім я її шліфанув. Ну, вона вийшла до блиску, але тут є сплав якийсь. Я так бачу, що тут сплав міді з бронзою. Щось таке, бо вона такими плямами йде. Мідь, бронза. От. І з нею було запчастини, з нею була знайдена отака от заглушка, біля неї в землі була. Я так
Та ближче до камери покажемо зразу.
зрозумів, що вона ось сюди вдівалася. І так я її відчистив, і вона так і у нас тут і буде.
Угу.
Ну, якщо не звідси, значить буде там.
Так.
<laughs>
А тут ще які запчастини до неї є?
Так, ну і ті запчастини, низ, що вкручується. Сюди ми дамо резиночку. Тут була резинка, але та резинка вже стара і сипалась. Ну, коли я прогрівав, відкручував, вона вже розсипалась. От. Тут ми дамо резинку. Ну і ця заглушка, що сюди йде.
Угу.
Тут ми вкрутимо. Ну і так.
А ти лиш двохтактну бензину чи що?
Ну.
<laughs> Буде той, як мопед.
Як ява.
<laughs>
<laughs> Ну що ж, давайте будемо пробувати її збирати тепер докупи. Зараз першим ділом ми даємо сюди ту резинку, яку я
От давай сюди ближче, щоб ми бачили.
зробив. Вона трошки загруба, та резинка. Пробую її туди впихнути трохи. Там є спеціальний отвір такий, але вона та її рідна трошки тоньша була. Там ще маленька, ну я ту маленьку не давав, там нема смислу її давати.
Що, залізе?
Як не залізе, то засунемо.
Коми ти на тому фоні, як з Гри престолів.
Так?
Тільки що треба такий трон великий.
Не сокирами?
<laughs> Так.
Так, ну засунули її, ладно. Хай буде, не буду її туди талувати. Та можна було, а ладно. Буде так. Так, слідуючий наш процес, що ми будемо туди давати? Ми будемо сюди давати. Так. Даємо сюди черкало, той кремній вірніше. Апа, залетів. Спружинку. Спружинка від зажигалки запальнички Зіпо.
Звичайний. Отак є, пролежало скільки в землі? 100 років плюс-мінус, так?
Ну так.
100 плюс.
Ну так.
І зараз будемо пробувати, чи вона ще буде підкурювати папіроси.
Зараз попробуємо. Спружинка.
Що дати?
Так, є. Зайшло у нас. Так, слідуючий у нас процес. Ми даємо сюди цей гніт. І її
І азбестову вату. <laughs>
і ту вату її рідну запихаємо туди.
А воно всередині було, так?
Та, вона тоді в середині була.
А чим пахло, солярою чи бензином? Чи керосином? Не керосин, а як воно? То керосин?
Хто його знає, чи вони туди, знає, що вони там давали. Ну тут вже історія.
Тоже історія. <laughs> І все.
Так.
Тоже історія. Чи ж тут вони капець туди напхали її було?
Ну, вона була затрамбована так там. Плотно. Та я так само і плотно пхаю. Шпилюка з неї летить. Собі ваті, скільки років ваті.
Австрійська пилюка. Зараз надихаємося, будемо по-німецьки говорити.
Що по-німецьки?
Ну, ж вони не по-німецьки говорили. Ну, не чисто німецька, але там змішано. Ну, то ж на монетах, бачиш, там написи Шейде Мунци, в тому плані, що то як німецька мова.
Ага. Запихаємо історію назад.
Так.
Заталовую.
Може, то перша зіпо?
Ну, клеїв в неї нема. Ніяких.
Зараз будуть. Де неси гравер. <laughs> Чи як не гравер, а цей. Як воно називається? Що ми вирізали ті написи.
Кліше?
Так. Зараз припечемо.
Пробуємо. Так, то ми ставимо.
Ті, може, багато не давай. Щоб зараз не був фейерверк. Та все воно пропиталося вже, я думаю.
Пішло в середину. Так. Ну, ту резинку треба буде потім трошки сильніше в середину припасувати.
Ну, постай її. Ну так, викопана була з землі, а зараз буде працювати.
Ну, я візьму.
І так, що кому готовий?
Так.
Перший пробний запуск за 100 плюс років. Ну давай.
Так, від бензину витер, все. Пробуємо.
Давай.
Штирки трясуть. <laughs> Не знаю, що буде.
Та ти що? Щоб ви розуміли, запальничка австро-угорського солдата, яка лежала в землі 100 років і знову горить.
Ну.
Ой, так буває. Куме, ти маєш золоті руки.
Якось так.
Бомба. Так, вже кум завершив реставрацію, пробний запуск зробили. <laughs> Ну, чесно, здивовані капець, що вона стільки в землі пролежала і знову горить, знову виконує свою роботу.
Так. <laughs>
Ну, дуже приємно. Як то кажуть, приємний результат любого майстра чи реставратора, чи якоїсь іншої професії, коли ти зробив все, як має бути.
Так.
І то ще треба розуміти, яка то історія, ну скільки років такі речі, і вона знову працює на повному ходу. Всі ті тонкощі ти знімав, ви бачили, яка була робота з нею. І наступне відео у нас буде дуже класне. Наступні три відео ми плануємо, так, знімати?
Ну, наступні три будемо знімати, так.
Так, ми, ну, але то не зараз, ми плануємо зробити одну таку приспособу для реставрації. Ну, тому що таким способом, як Назар то робить, то, по-перше, дуже трудомістка робота, дуже по часі довго займає і результат, можна сказати, не такий, як би ми хотіли.
Так.
Тож ти більше розкажи за той процес.
Та, ну там результат, так як я завжди роблю, ну, він нормальний, так багато хто реставрує. Але коли там чи в сокирі, чи там в будь-якому в металевому цьому, там якщо не вигнав солі з них, якщо залишається, все одно воно потім полізе. І треба дуже довго виварювати, то все провіряти, чи на сіль там реактиви, чи залишилися вони, чи не залишилися, ну дуже довго. А ми будемо пробувати таким способом, як вуглеродний.
То ти вже не розказуй, ми вже коли будемо робити, ми вже все покажемо, щоб вам цікавіше було.
Так. Показуємо. От у нас такі от, зараз я вам покажу.
То... Ну, наступні відео будуть дуже цікаві, дуже класні, і от з такими речами то буде дуже навіть приємно зробити.
Ось такі у нас три сокири, ця має бути з клеймами.
Ну, це і козацький період, правильно?
Так.
Ну, така величенька, бачите, яка. Ну, ручки на них треба такі масивні, бо то...
От. Так. Та ми з них зробимо, їх, повинен той спосіб, повинен їх відновити до максимального.
Ну, то сама більша, ого. Чекай, тут не бойова? Чи бойова? Ну, попробуй такою помахай буде.
Ну то в них, ну ні, ну в козаків у них були бойові, ну, але там взагалі, та як кажуть, що по факту в них що робочі сокири, що бойові сокири, це в них, можна сказати, одне і те саме. Як вони йшли, вони не мали чим, вони йшли із серпами, і з молотками, і з не знати з чим.
Ні, ну так. Залежить, яка була необхідність, якщо нападали там, припустимо, та.
Так.
Ну, стан них збереження, ну, просто дивує. Дуже класний. І ще як ми зробимо їм повну реставрацію, і можна сказати, то буде як в оригіналі.
Вони будуть максимально відновлюватися до свого стану.
Так.
І саме головне, що тим способом не треба їх ні шкробати, ні чистити, з ними нічого не треба робити. В такому стані, як вони зараз є, вони мають відновлюватися. Потім з них облетить все, що не потрібне, а що під тим залишалося. Може бути там така в тих горбиках, така чорна така, можна сказати, пилюка, не пилюка, вона такий осад чорний. І цей чорний осад, він перетворюється назад в метал тим способом.
Чекай, то виходить, то високовуглеродна сталь?
Відновлює.
Чи хто його знає, яка то була?
Ну, та високо взагалі вони, коли кували, вони могли сюди давати лезо, ну, та, це була ковальська сварка, зовсім інакший метал.
Та, лезо до, типу, до цей, допарювали, доварювали. Не, ну железо то так.
Ну, тим способом, який ми зробимо, там, по суті, має тоді показати, чи та от ріжуча нижня частина інакшого металу.
Якщо інакшого металу, вона буде відрізнятися від того.
Угу.
Тому я завжди, коли знаходяться сокири, наприклад, відколені, знаходять низ, там отакий кусок низу, чи де от та нижня частина, ота, що ковальською сваркою скована, вона відпадає, відбивається ніби, бо вона там більше закалена, вона сильніше метал. Ну і тим способом, що ми будемо робити, там метал, можна сказати, сам по собі закаляється до такої степені, що тими сокирами, що ми от їх відреставруємо, ними можна буде товкти, рубати, все, що хочеш робити. Ну не знаю.
Ну, ми такого робити не будемо.
Ні, вони у нас будуть на полці, та, ними ніхто не буде.
<laughs> І ці от такі прекрасні знахідки, прекрасну таку історію нам, можна сказати, подарував Андрій Львівський, засновник групи львівських камрадів. Ми йому дуже дякуємо. Дякуємо, Андрій.
Дякуємо тобі, Андрюха, за такий подарок.
Та, результат, коли вже буде готовий, коли ми вже зробимо з них такі, ну, можна сказати, відреставруємо, обов'язково приїдеш до нас, заціниш.
Так.
Та, і знімемо спільне відео.
Ну і процес реставрації теж приїдеш, будеш дивитися, що з ними робиться.
Та. Ну, а потім вже цей будемо брати з собою на коп дрова рубати.
Так.
Ну, то жарт.
Ну саме головне, будемо дивитися, що тут на тих, от іменно на ті от
Та, тут має бути якийсь орнамент на ній.
криві орнаменти будуть на ній чи не будуть. Ну зараз не видно, але ковалі ставили свої клейма колись.
Ну, то вже в процесі.
І будемо бачити, що вони нам покажуть.
Так що, товариство, буде дуже цікаво, будуть дуже гарні відео, класні, пізнавальні.
Будьте.
Ми і для себе відкриваємо той спосіб реставрації. І хочемо поділитися з вами, як воно, який результат буде. Ну, я думаю, результат буде шикарний. Тому не забувайте, підписуйтесь обов'язково на канал, нажимайте дзвіночок сповіщення, щоб не пропустити наступні відео. Все, коментуйте, ставте вподобання. Всім дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте здорові!
Всім щасливо, до побачення.